Сили оборони України відкинули ворога у Нью-Йорку і відвоювали кілька позицій під Часів Яром. При цьому армія РФ посилила тиск на Покровському напрямку. Що відбувається навколо Торецька та за який новий населений пункт в Донецькій області взялися росіяни? Дивіться далі. Українські військові відкинули солдатів РФ у Нью-Йорку, де ті напередодні встановлювали прапор на одній зі шкіл у селищі, повідомили у DeepState. Сьогодні на своє місце повернувся жовто-блакитний стяг. Відповідне відео опублікували українські військові. Крім того, ЗСУ відвоювали низку позицій поблизу міста Часів Яр. На інших ділянках в районі населеного пункту тривають бої. Йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни. Аналітики посилаються на геолокаційні кадри, які зроблені у невстановлений час, проте опубліковані у мережі 7 серпня. ЗСУ змогли дещо просунутися через канал «Сіверський Донець-Донбас», а також на території лісового масиву Ступки Голубовські 2 у Бахмутському районі. Однак, за даними експертів, це просування сталося раніше, а не протягом останнього дня. Запеклі бої тривають у східних мікрорайонах Новий та Жовтневий міста Часів Яр. У лісовому масиві Орлово, який розташований північніше мікрорайону Жовтневий у Часовому Ярі, а також поблизу села Іванівське, додають аналітики. Водночас армія РФ посилила тиск на Покровському напрямку, захопила Сергіївку та просунулася біля Новоселівки Першої, Тимофіївки, Лисичного, Гродівки, Новожеланного, в Желанному та Іванівці, повідомляють в DeepState. Таким чином, росіяни розширюють виступ в напрямку Покровська та Мирнограда, міста на Донеччині, куди лінія фронту наблизилася впритул. Нині відстань менше 10 кілометрів, повідомили у військовій адміністрації. По Мирнограду вже летять російські авіабомби.
Новогродівка та Гродівка, вони саме знаходяться на такою собі перепоною на шляху до Покровська та Мирнограду у російських окупантів. Але в них є і інші задачі. Вони не можуть просто рухатись в одному напрямку, вони повинні формувати фланги. Отже, в них ще задача по південному флангу – це вихід на лівий берег річки Вовча, чого вони не можуть зробити вже досить тривалий час. Вони мають за мету ще забезпечити собі північний фланг. Це фактично села та населені пункти по лінії Казенний Торець. І це їм дозволить створити умови для наступальних дій вже на Воздвиженку.
І саме через Воздвиженку далі вийти на трасу 0504 Покровськ-Костянтинівка. Росіяни прагнуть розвинути темп наступів, бо ж коли наші оборонці зорієнтуються і будуть активніше відбивати атаки, для ворога почнуться серйозні неприємності, вважає керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Оскільки вони будуть стікати кров'ю в боях, як це було за Авдіївку, за Бахмут, за Часів Яр, що є станом на зараз, і це сповільнить темпи їхнього просування.
І вони вимушені будуть жертвувати величезною кількістю своїх підрозділів.
Та й наступ на Торецьк у росіян був з фальстартом, вважає Олександр Коваленко.
Вони поперли на Торецьк раніше, ніж планували. Тому що в тих умовах, в яких вони поперли, це не найкращий варіант в пропорції просування та втрати. Хоча говорять, що росіяни з втратами вони не рахуються, але все ж таки це також має значення за умов, коли ти вже починаєш використовувати оперативні резерви. А саме оперативні резерви використовуються майже росіянами по всій торецько-покровській локації.
Зараз російська армія намагається дуже швидко застосувати всі свої можливості для того, аби максимально просунутися на торецькому напрямку. Далі ж планують рушити на з'єднання зі своїм угрупованням, яке діє у районі Часового Яру, а паралельно ще й рухатися у бік Костянтинівки. Стосовно зброї і тактики ворога, то вони не змінилися. Окупанти діють за сталим шаблоном.
Так як і в минулих боях, вона, в принципі, покладається на те, щоб застосовувати активну авіацію, що робить зараз Росія, застосовувати дрони і застосовувати свою піхоту. Ось на чому ворог на сьогоднішній день тут концентрується. Наші сили, в свою чергу, роблять все, аби сповільнити темпи просування ворога. Зараз це найважливіше – не дати їм розвинути темпи.
Поки ж Покровський напрямок залишається найскладнішим. За минулу добу там ЗСУ довелося відбити найбільше атак з-поміж тих, що були по всій лінії фронту, повідомили в Генштабі. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.